Вітаю вас, панове! У своєму попередньому відео я розглядав астрологічну точку короля у гороскопі Зеленського. Нагадаю, що точка короля є точкою утримання влади, при умові, що верховної влади буде досягнуто, а інша дещо подібна астрологічна точка, та, яка відповідає за досягнення влади, вона так і називається точка влади, отож прошу їх не плутати. Якщо ж натив ще не досягнув формальної верховної влади, або ж хоч і досягнув її, але вже втратив, тоді точка короля вказуватиме лише на його стосунки із формальним керівником відповідної країни, у якій він мешкає. Більшість із нас не мають таких стосунків, тому можна сказати, що відповідна точка короля дрімає у наших гороскопах. Тут доречно буде попросити вибачення у моїх глядачів, позаяк у своєму попередньому відео, робота над яким відбувалася у новорічну ніч, замість космограми Джона Фіцджеральда Кеннеді, запропонованої для прикладу глядачам, я випадково дістав із бази даних космограму однофамільця цього президента, у якого, як і у найбільш відомого з усіх Кеннеді, точка короля виявилася детермінованою невдало. Ось перед вами справжня космограма Джона Фіцджеральда Кеннеді. Точка короля тут утворює єдиний і доволі точний аспект, і цей аспект негативний – опозиції з Сатурном. Точка короля детермінована в половині двадцять сьомого градуса Козерога, а Сатурн на початку двадцять восьмого градуса Рака. А квадратура між Меркурієм на початку першого поля і Ураном на початку десятого поля доповнює цю фатальну опозицію в містерії даної фатальної космограми. Отож, на щастя, ця механічна помилка не мала принципового значення, позаяк особливо не позначилася на аргументації. Нагадаю, у попередньому відео я розглядав точку короля у натальній карті Зеленського, це була тоді наша основна тема. Отож хтось із глядачів запропонував у своєму коментарі проаналізувати цю точку в космограмі Єрмака. Відразу ж скажу, що нинішній голова Офісу Президента не має жодних шансів посісти посаду президента України.
Тому ця точка у його гороскопі вказує лише на його стосунки із Зеленським. Отож не випадково, що вона з'єднана із Меркурієм та Венерою, а також віддалено з'єднана із Юпітером. У цьому останньому з'єднанні оберт становить аж шість градусів, а Юпітер у цьому гороскопі перебуває у неточній квадратурі з Марсом. У підсумку стосунки Єрмака з Зеленським не можуть зіпсуватися прямим чином, а лише опосередковано, в самісінькому кінці їхньої політичної співпраці, причому без висловлювання прямих претензій з боку Зеленського до Єрмака. Зрозуміло, що у тому випадку, якби Єрмак прийшов до влади, то, маючи такий гороскоп, він міг би скільки завгодно утримувати владу. Але такої можливості, на щастя, у нього не буде. Як сказав лис із казки Сент-Екзюпері «Маленький принц», немає на світі досконалости. Одні гороскопи дозволяють осягнути владу, а інші лише її утримувати, без можливості осягнення. А винятки, які поєднують те інше, вони трапляються дуже зрідка. Різні групи мої глядачі вважають перспективними щодо перемоги на наступних президентських виборах таких осіб: Валерія Залужного, Сергія Кривоноса та Петра Порошенка. Я б не сказав, що всі мої глядачі діляться на ці три групи. Існує бо ще і четверта група оптимістів, які вірять, що наступним президентом буде ще невідома особа, про яку існує багато пророцтв, і характеристикам якої не можуть відповідати усі відомі політики. Але оскільки в деяких глядачів є бажання ознайомитися із точкою короля, тобто точкою утримання влади, в гороскопі свого політичного улюбленця, будь то Залужний, Кривонос чи Порошенко, то я вирішив, а чом би й не запропонувати їм таку можливість. Отож уявімо, панове, що президентом став Валерій Залужний. У такому випадку точка короля, яка наразі вказує лише на його стосунки з Зеленським, відразу ж розпочне відігравати зовсім нову роль. Вона тепер означатиме становище самого Залужного як президента.
Розташована ця точка в даній космограмі у дев'ятнадцятому градусі Овна. Найгірший аспект, який вона утворює, це опозиція до Урана у дев'ятнадцятому градусі Терезів. Цей аспект найгірший тому, що він дуже точний, а є ще й не зовсім точна квадратура із Сонцем, детермінованим у сімнадцятому градусі Рака. Інших аспектів ця точка тут не утворює. Утриматись при владі гіпотетичному президенту Валерію Залужному виявиться ніяк неможливо. При цьому, панове, цю космограму Залужного я показував вам і в своїх попередніх відео, та нічого в ній не міняв. Година народження залишається незмінною, як і дата та місце народження. Та й врешті-решт відомі всім стосунки Залужного з Зеленським вказують на те, що ця точка в даному гороскопі детермінована саме таким чином, як я сказав, і як ви це бачите на скріні. Одним словом, кожен із симпатиків Залужного, а їх наразі дев'яносто відсотків населення України, якщо він бажає добра цьому політику, то після цього вже не захоче бачити його в президентському кріслі. Адже до верховної влади краще не приходити взагалі, аніж її втрачати невідомо в який спосіб. А тепер, панове, припустимо, що Залужний взагалі не балотуватиметься на президента і вибори виграє Сергій Кривонос. Точка короля у його натальній карті детермінована у сьомому градусі Рака. Вона утворює з'єднання із Сонцем, детермінованим у п'ятому градусі Рака. Саме по собі це з'єднання позитивне і сприятливе. Місячні вузли шостого градуса Риб та Діви утворюють до неї два позитивні аспекти. І це дуже сприятлива констеляція. Вузли тут дуже важливі, як і в аспектах до точки влади. Але це лише один бік медалі. Адже водночас місяць, розміщений в Овні, утворює до точки короля доволі точну квадратуру, так само і Уран із п'ятого градуса Терезів. Причому квадратура Урана із Сонцем тут дуже точна. Я особисто не берусь прогнозувати, чи дозволить така констеляція точки короля утримати нативу верховну владу до кінця терміну. Якщо йому й пощастить це зробити, то лише ціною неймовірних зусиль.
адже конструктивні і деструктивні аспекти тут поділені порівну за своєю сукупною силою, що, до речі, буває в дуже рідкісних випадках. Не будемо ображати також і прихильників кандидата із рекордним антирейтингом серед усіх виявлених претендентів, які на даний час не є президентами. Ви, очевидно, зрозуміли, що йдеться про Петра Порошенка. Позаяк останній вже був при владі, то про його точку короля ми всі маємо приблизне уявлення. За владу він тримався дуже ретельно, і цього вистачило, аби добути до кінця терміну, не маючи особливо широкої підтримки. Точка короля у гороскопі Порошенка детермінована в чотирнадцятому градусі його улюбленого знаку зодіаку Терезів. Вона утворює віддалене з'єднання з місяцем у двадцятому Терезів і не зовсім точний напівсекстиль із Венерою в п'ятнадцятому Скорпіона. Адже такий дуже слабкий позитивний аспект, як напівсекстиль, вимагає великої точності. Зате негативні аспекти відсутні. Якщо не брати до уваги квінконсу, який до цієї точки утворює Сатурн із тринадцятого градуса Риб. Але квінконс аспект не фатальний. Він лише створює видимість якоїсь важливої неприємності, але все обходиться щасливо в останню мить. Таким чином у Порошенка непогані дані для утримання влади навіть у тому випадку, якби він ще раз став президентом. Інша справа, що в одну ріку важко вступити двічі. Для цього потрібно мати більш потужну констеляцію точки влади, аніж це є в його гороскопі. Тоді у дві тисячі чотирнадцятому Порошенко виграв вибори завдяки сприятливому збігу дуже багатьох обставин, частину з яких він сам сконструював як тогочасний господар політичного становища. І серед цих обставин були, зокрема, і астрологічні. Пригадуєте, вибори президента дві тисячі чотирнадцятого року відбувалися саме двадцять п'ятого травня. Сонце перебувало в четвертому градусі Близнят, утворюючи точний трин до Сонця в гороскопі Порошенка. А саме трин вважається найбільш потужним із позитивних аспектів. І це при тому, що у його головного конкурента, якою була тоді Тимошенко, Сонце розташоване в п'ятому градусі Стрільця, у достатньо точній опозиції до позиції Сонця, яку воно займало двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. А тим часом Сонце у гороскопі Порошенка детерміноване в одинадцятому полі, а відтак воно відповідає за зв'язки політика із широкими народними масами. Звідси, панове, і той неймовірний ривок рейтингу від чотирьох відсотків до п'ятдесяти чотирьох. Отож, щоб Порошенко ще раз прийшов до найвищої влади, потрібно принаймні, щоб він вийшов у другий тур. І при цьому другий тур був призначений на двадцять п'яте травня. Але й цього тепер може виявитись для нього замало. Незважаючи ні на що, Порошенко наразі докладає величезних зусиль для підвищення власного рейтингу. І це дуже добра тенденція. Він не буде зайвим гравцем на наступних виборах і таки візьме свої кільканадцять відсотків, забравши їх, можливо, якогось нового кота в мішку, виставленого від скандальної політсили «Слуга народу» непомітним чином для стороннього ока.